Раніше блуд це було смерть жінки. І з великою вероятністю смерть дитини у чреві. І це завжди було пролиттям крові, блуд раніше. Навіть це було, ну, от, якщо почитати Віктор Гюго,
Отвержен?
Да, то навіть це 200-300 років тому. Навіть тоді, ну, весь цей роман про блуд і про те, які наслідки блуда. Які вони страшні. Це смерть. Це смерть, знущання, кров, голодна смерть. Величезна кількість дітей без батьків, які не знають, що їм робити у Парижі. І що таке блуд зараз, сьогодні, коли є можливість взагалі жінці вижити після цього, не вмерти від того, що її поб'ють камнями. А коли дитині можна вижити, коли є всі соціальні норми і безпека, щоб це не було пролиттям крові. Просто це різне. Тому я сьогодні, коли спілкуюсь з молодими людьми, я намагаюсь показати, що в першу чергу ми не маємо робити друг другу боляче, кривдити один одного і, ну, умовно кажучи, проливати кров не маємо. І це головне. Головне не нашкодити собі і іншому. І от, наприклад, приходить до мене там якась дівчинка молода і каже, а можна от там до брака в блуд впасти? Я кажу, ну подумай, яку шкоду ти можеш собі заподіяти цим. Ну, наприклад, а якщо в тебе з'явиться дитина, небажана, невчасно, ти захочеш аборт, наприклад, зробити, ти її вб'єш? А той чоловік, наприклад, не захоче з тобою бути і кине тебе. І як тобі буде, боляче чи ні?